Друзі, привіт! Для цього смачного салату нам знадобиться капуста близько 500-600 грам. Маленьку не знайшла, тому беру половину. Також дуже смачно з пекінською капустою або салатом айсберг. Спочатку вирізаємо качанчик і далі нарізаємо. Далі нам знадобиться 5 варених вкруту яєць. Натираємо їх на терці до салатнику. Наступний до салатнику відправиться твердий сир. Беремо орієнтовно 150-200 грам. Його також натираємо на терці. Далі візьмемо консервований тунець або іншу консервовану рибу, яку ви любите. Тут близько 180 грам. Відправляємо до салатнику. Залишилось додати нарізану капусту. Заправити все майонезом і добре перемішати. Ось такий смачний легкий салатик виходить. Обережно, дуже смачно. На одній порції ви точно не зупинитесь. Можна подавати з гарніром або як окрему страву, наприклад, на вечерю, щоб не обтяжувати шлунок. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!